Ідея сама, вона просто, ну, абсолютно вона плаває на поверхні.
Як док.
Да як док, да. Тобто вона очевидна. Треба визначатися, що потрібно для музею сучасного мистецтва. Який він має бути? Технологічно. От тут перше питання технологічне, а потім вже естетичне. Це має бути простір мобільний, оскільки що прийде в голову сучасним митцям, невідомо нікому. Ну, я так сподіваюся, да? Тому цей простір має бути з дуже великою здатністю до адаптації будь-якої. Це має бути великий простір. Я не кажу про гігантоманію якусь, але все ж таки він має бути великий. Він не має бути навантажений власним якимсь естетичним змістом, тому що він тоді буде давити. Ми ще не знаємо, які жанри мистецтва, скажімо так, будуть завтра. Якщо у тебе особняк в стилі ампір, то ти на нього не будеш проєктувати зображення. Або це зображення, воно буде пробиватися через цей ампір. Я мушу зважати на те, на якому тлі якби от висить моє, там, мій витвір. Тобто я весь час якби вторинний. Цією штукою, я думаю, що ніхто не буде вторинний, тому що, по-перше, цей простір можна як завгодно трансформувати, як завгодно. Це просто металеві стіни. І, в принципі, там можна зробити так, що підлога і стеля, і стіни, все, що хочеш, можна зробити на гідравліці, і воно все буде рухатись, як хочеш. А друге, цю всю штуку можна катати туди-сюди по Дніпру. В світовому такому масштабі цього ще не було. І це якраз найбільш цікаво, як мені здається. У нас є культурні центри Лондон, Париж, Нью-Йорк.
Москва, ну, Київ, якось там. Але от так. Тепер вже Київ, да, скажімо так. Але насправді оця от локалізація простору мистецького, вона веде до знищення цього простору. Йдеться про те, що потрібність якогось екстравагантного, скажімо так, мислення має стверджуватись весь час. Тобто має весь час показуватись те, що практичне мислення таке, воно має право на життя, але воно має певне місце. І так само має певне місце мислення екстравагантне, мислення нестандартне. Просто людям треба показувати, що так також може бути. І коли почати тягати цей от шмат якогось іншого життя, це інше життя, насправді. По Дніпру, наприклад, да? Вздовж такої центральної артерії України, це буде постійна провокація, постійна. Можливість збільшувати масштаби, ну, якби, тобто кількість публіки. Якщо воно стоїть біля берега, це одна справа. Якщо ти відсуваєш її там на середину Дніпра і насовуєш туди купу різних там якихось, я не знаю, барж якихось, може ще щось чогось, так? То площа дійства може вирости там, ну я не знаю, до квадратного кілометра, наприклад, або двох. Справа в тому, що ці доки, вони є різних розмірів. Від 10, скажімо, це найменший, 10 Ленінській кузні, так? Да, завишки, я маю на увазі, 100 метрів довжиною. Є 20-метрові, є там 25-метрові. Я думаю, що їх можна наростити. Що ми можемо йому запропонувати? Тут у нас зала, в якій що в нас є? У нас є гардероб, тут гардеробчик впав. Все, тихо. Так, тут людина має просто пороздивлятися, що тут є. Так. Все попадало. От. Далі вона просто розходиться туди, де їй більше всього, там, що їй цікаво. Тут у нас зал для театру, для кінопоказів.
Що за посторонние в зале?
Тихо.
Snip, snip! Conrad's mother said, "Conrad, dear, I must go out and leave you here. But mind now, Conrad, what I say, don't suck your thumbs while I'm away. Snip, snip! Snip, snip!
Conrad's mum had scarcely turned her back when the thumbs were in. Alack, alack. The door.
Актори блискучі просто, да? Все хорошо.
Да.
Тут у нас репетиція, давайте ми не будемо заважати. Вийдемо звідси. Далі. Значить, це, в принципі, зал для скульптур. Щось впало і парує. <laughs> Це сучасна скульптура. Якщо хтось не зрозумів. О, це сучасна скульптура. Так, а що це у нас цей хлопець щось явно загуляв? Щось не туди він йде. І оскільки висота цієї конструкції десь 10 метрів, то очевидно, що можна зробити якісь галереї, в яких можна буде проводити ще якісь, ну, скажімо так, він по східцях піднявся, якісь фотовиставки, да? Фотовиставки, будь ласка. Ну, другий поверх у нас більш якось так структуризований. Оце ми сюди так піднімемось. Так, тут у нас знов впало якесь фото. Отак. Це в нас галерея, яка виходить, з одного боку виходить на другий поверх, там також на галерею. Так, а з цього боку вона виходить на галерею якраз глядацької зали. Ось. Так.
Ну, це фактично балкон, да?
Да, це балкон. Це балкон. Ну, фактично, перший поверх, він має півтора поверхи. В будь-якому разі. Це як мінімум. От, якщо ми піднімемось так, по цьому ескалатору, наприклад, да? От так як цей чувак виїжджає. От ми піднімемось на другий поверх.
Хоча можна і ліфтом їхати.
А можна ліфтом поїхати грузовим. Або, наприклад, не грузовим. О! От ми вийшли, значить, на цей другий поверх. І тут у нас, ну, розв'язка, скажімо так. І вправо пішло зали для живопису, для графіки. Площа цього залу приблизно, значить, скільки? Раз, два, три, десь 1500 квадратних метрів виходить.
Ну, якщо там буде кабак, то трошки менше, але достатньо, щоб отримати культурний шок, да.
Да, біля 1000 квадратних метрів. Да, біля 1000 квадратних метрів, якщо хочете. От. Якщо ми обмежимося цими двома залами. Ось. Тобто висота цього приміщення десь, скільки в нас виходить, десь 6 метрів. 6 метрів. От. Тобто людина тут може, в принципі, загубитися.
Так, ну, тут ми планували якісь нібито арт-кав'ярню якусь. Поки що в нас немає меблів.
Угу. І скляним дахом там.
Спонсори. Да, тобто тут є скляний дах. Просто освітлення для, скажімо, для галерей воно не потрібне таке, скажімо, природнє, так? Потрібно більше таке направлене світло, штучне. Ось. Ну, тут може бути таке арт-кав'ярня, в якій ну, не стільки люди там випивають і закусують, скільки вони вирішують якісь такі, ну, скажімо, творчі або білятворчі питання. Скажімо так, це місце зустрічі для якихось митців, менеджерів і так далі. Ось. Ну, давайте ми підемо далі трошки, на той бік. <laughs> Там в нас ще є фактично. Так, тут у нас ошалілий явно глядач чухає в голові. Все нормально? Так. Виходимо. Виходимо. Значить, от там, де стоїть оця людина, так, там є вихід на дах. Ну, ми потім туди повернемося, але то вихід на дах. Ось. Який також можна використовувати як мистецький простір. Так, що ми тут маємо? Маємо якихось дивних глядачів. Та невідомо що. Ну, ось, будь ласка, це приміщення десь біля 500 квадратних метрів. Оце приміщення. Може, трошки більше, скажімо. Це залежить від того, який док ми оберемо за основу. Ну, відповідно, це можна використовувати і під фотовиставки, і під відеоінсталяції, і так далі. Але це більш-менш традиційні якісь такі приміщення, тому що, по суті, вони, ну, простір якийсь більш-менш обмежений. Ось. Тепер ми спробуємо вийти на дах. От, зараз ми отак от підемо сюди. Так. Виходимо ми звідси. На цьому майданчику можна влаштовувати якісь, ну, дуже вже грандіозні якісь відеоінсталяції. Я не знаю, що тут можна робити. Якісь перформанси. Якби це такий простір, який, в принципі, обривається в нікуди. Ну, це щоб літаки не це. У нас в нашу споруду не врізалися, то їм треба тут маячить отак.